Фаркоп житомирський до автомобілів Chevrolet Evanda Epica, що випускалися з 2000 по 2014 рік. Траверса центральна, труба кругла, зовнішній діаметр 48 мм, товщина стінки 3,5 мм. По центру труби приварено два кронштейни товщиною по 8 мм. Обходять трубу з двох сторін, до труби розкошені косинками з четверки для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Один гіб крюка, яблучко стандартне 50 мм. На першому болту кріпиться подрозетник для кріплення розетки. В торець до труби приварено з двох сторін кронштейни товщиною по 8 мм, зігнуті під прямим кутом, фігурні для того, щоб обійти елементи кузова автомобіля. Правий кронштейн по ходу машини симетричний. В комплекті з фаркопом іде все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.